Всім доброго дня! Хочу сьогодні вам розповісти про топову помилку, яку роблять 90% людей, коли виставляють свою точку входу, StopLose та Take Profit. Ви бачите order block і ви бачите зняття ліквідності, тобто еквалів знизу. Що ви робите? І в чому тут помилка? Проте перед тим хочу нагадати, що у нас йде набір на навчання, діє система знижок та розтермінування. Плюс головною фішкою набору є те, що коли ви приходите до нас, ми надаємо вам наші власні кошти, на яких ви можете навчатися та втрачати, скажімо так, не свої кошти, а наші, а потім вже, коли ви набудете досвід, практику, наб'єте шишки, можете використовувати власні кошти та заробляти. Такого, я думаю, що ви ніде не знайдете. Плюс індивідуальні заняття один на один з ментором з вами. Отож, повертаємось назад до нашого сетапу. Що ми бачимо? Ми бачимо order block, бачимо таргет знизу. Проте ми бачимо, що у нас не було зняття ліквідності зверху, тому дуже ймовірно буде таке, що ціна прийде, зніме ліквідність і тільки потім піде знімати нижню частину ліквідності, тому що у нас є order block зверху, є місце, куди ціна тягнеться. Ймовірно, у нас тут сформувався імбаланс, тобто ціні буде вигідно і цікаво піти вверх, закрити імбаланс, зайти, зняти ще попередню ліквідність, тому що ліквідність — це є стопи трейдерів, і саме коли ціна знімає стопи трейдерів, тобто знімає ліквідність, вона на цьому заробляє. Тому з високою долею ймовірності буде такий сценарій. Тому враховуйте ліквідність, і коли ви будете виставляти свої стоп-лоси, завжди дивіться на ліквідність. Всім солодкого та гарного дня!